Перший наш гість Владислав Селезньов, наш старий знайомий, військовий експерт, полковник Збройних сил, речник Генерального штабу в 14 по 17 буремні роки війни на сході України. Доброго здоров'я, пане Владиславе, дякую, що знайшли для нас час в суботу.
Вітання вам, знайома студія, насправді, мов у минулі роки повернувся.
Ну, бачите.
Вітаю.
Пане полковнику, перше питання, тому що у мене, я, може, не за всім стежу, і тепер я живу вже в Києві, тут якось протиповітряна оборона працює досить ретельно, але я бачу, що більше, мені так здалося, за пару днів останніх більше прильотів. Це що до нас летить? Це летить те, що КНДР, Китайська Народна Демократична, Корейська Народна Демократична, перепрошую, у китайців, Республіка продає Путіну, чи це щось російське? Це made in що?
Я думаю, що ви не надто помилилися, коли почали говорити про китайську народно-демократичну і інше. Бо насправді колаборація там має місце бути. Я певен в тому, що перші зразки ядерної зброї для Північної Кореї передавав уряд Китайської Народної Республіки. Звісно, що в відкритих джерелах ми навряд чи знайдемо тому підтвердження, але, здається, хтось інший має бути повністю несповна розуму, щоб наважитись на таку угоду. Тим не менш, це сталося, і Корейська Народна Республіка не лише є власницею ядерної зброї, вона ще є одним з найбільших виробників артилерійських гармат та боєприпасів до них. Саме тому свого часу туди навідався Володимир Путін, щоб досягти певних угод. Бо 5 мільйонів снарядів вже уряд Пхеньяну передав для забезпечення потреб російських окупантів. І зараз здається, що нові партії артилерійських снарядів, так само як і балістичних ракет, скоріш за все, знову будуть рушати залізничними ешелонами зі сходу, відповідно, через всю Російську Федерацію, долаючи відстань понад 10 тисяч кілометрів ближче до кордонів з Україною. Це виклик. Виклик дуже серйозний, і незважаючи на те, що північні корейці роблять, не дуже якісні снаряди та ракети, тим не менш за рахунок валу.
Оце моє наступне питання, пане полковнику. Дивіться, те, що я читаю інколи у західних експертів, вони кажуть, чи кожен другий снаряд не летить, чи кожен третій, чи кожен п'ятий, ну, летить погано. І тоді виникає питання, це по-перше, а по-друге, якщо ми кажемо про гармати, наскільки я пам'ятаю, 4 країни в світі мають такі свердла, які можуть робити гарні стволи для гармат, і Північна Корея в ці 4 країни не входить. На відміну, до речі, від Південної, якраз там є устаткування, яке здатне це робити. Японія, Швейцарія, там Я не знаю, Німеччина, щось іще, ну, коротше, їх буквально на пальцях однієї руки. Що ви скажете взагалі про якість того, що постачається Російській Федерації з боку Корейської Народно-Демократичної Республіки?
Насправді кажучи, час від часу снаряди, які поставляють уряд Північної Кореї, вибухають. Вибухають безпосередньо в стволах російських гармат чи тих гармат, які передає уряд Північної Кореї. І ваша правда в тому, що не так багато країн у світі, які спроможні виготовляти, катати ті самі стволи для ствольної артилерії, для стволи для танків. Але тим не менш, чимало технологій та устаткування в Північній Кореї немає, а зброї є. Значить, якась третя країна світу постійно здійснює постачання відповідних типів озброєння, військової техніки та боєприпасів до того озброєння. Причому це постачання настільки масштабне, що уряд Південної Кореї змушений витрачати чималу частку своїх бюджетних надходжень на те, щоб утримувати чи не найбільшу армію у світі. І хоча ви абсолютно праві в тому, що технологічно армія Південної Кореї на декілька голів більш розвинута та потужна, тим не менш ризики такі є, бо уряд Північної Кореї готовий занурювати у буквально злиденність мільйони і мільйони своїх співгромадян, але тим не менш намагається виготовляти чим більше зброї та боєприпасів до тієї зброї. І те, що зараз тамтешній диктатор Ким Чен Ин охоче ділиться тими самими ресурсами, зокрема артилерійськими, здається, що це відбувається не на суто якихось там волонтерських засадах, чи добровільно, чи без якоїсь там оплати. Скоріше за все, за це Росія сплачує чимало. Про що йдеться? Чи то про космічні технології, чи то про якісь ядерні технології, чи, можливо, якісь інші речі, які край важливі для тамтешнього диктатора, достеменно невідомо. Але те, що за рахунок такої колаборації точно, гарантовано знищується вся та міжнародна санкційна політика у відношенні Північної Кореї, це очевидно. І де на це відповідна реакція урядів західних країн, а також Організація Об'єднаних Націй, під проводом яких і організована та сама санкційна діяльність стосовно Пхеньяна, мені достеменно відомо, ну щонайменше таких яскравих і таких конкретних заперечень щодо такої військово-технічної колаборації між урядом Москви та Пхеньяну я допоки що не бачив. Де щось там були заяви урядовців Сполучених Штатів Америки, але консолідованої позиції, яка б мала би чітко зазначити незгоду світової спільноти щодо тих процесів, немає.
Добре, да. Ну, хороша новина тільки в тому, що Південна Корея почала думати про те, як би постачати зброю Україні. Це хороша новина, але ми перенесемося до України безпосередньо. Російські війська активізувалися на торецькому напрямку, каже нам Генштаб Збройних сил України. Посилили наступ на Часів Яр. Я би спитав таке, тому що я коли почав вивчати цю різні думки з цього приводу, включно там з російськими блогерами так званими, що біля Торецька відбувається, Потім подивився, що пишуть українські блогери, більш, мені здається, їм можна більше довіряти. Що ви скажете? Там дійсно щось небезпечне, тому що росіяни кажуть, що там наступ, а українці кажуть, там не наступ, там якесь тактичне пересування на 200-300 метрів. Наскільки хто правіший в даному випадку, незважаючи на наш з вами, пане Владиславе, патріотизм і бажання сказати, що наші ніколи не брешуть, а росіяни брешуть завжди. Бувають винятки, будь ласка.
<laughs> Я все ж таки залишаюсь прихильником думки щодо того, що російські пропагандисти брешуть щоразу, тільки но відкривають рота. Ну а що стосується ситуації в напрямку на Шуми, тобто напрямок фактично Торецький, то там, да, російська армія сунула вперед, вона зайняла фактично усю сіру зону, а, до речі, Шуми, верніше те, що залишилось від того населеного пункту, там суцільні руїни, так само перейшли під контроль російських окупантів. Наші війська зараз певною мірою здійснюють маневри на оборону, відходять на інші рубежі та позиції, бо неможливо під таким тотальним артилерійським та мінометним вогнем тримати ті рубежі та позиції, які, до речі, ми утримували багато, багато років поспіль. Але тим не менш, що сталося, чи можна говорити про провал на фронті? Мабуть, що про це говорити зарано. Ну і звісно, що зараз на цю ділянку фронту перекинуті додаткові ресурси, до речі, зокрема, і ті, які донедавна знаходились ближче до Час Яра. Тобто, фактично, певна реакція з боку українських сил оборони на цій ділянці є. Я думаю, що найближчим часом ця ситуація буде стабілізована. Навряд чи у ворога вистачить ресурсів масштабно наступати на цій ділянці фронту. Хоча я розумію логіку їх дій. Вони протягом кількох тижнів вперто дерлися у бік Час Яра, буквально в лоба штурмуючи наші рубежі та позиції. Зазнавали неймовірних втрат. Ніяких, фактично жодних територіальних здобутків не здобули. От і шукають інші шляхи та можливості, щоб проламати нашу оборону. Зокрема, на тій ділянці фронту, де бойові дії, такі масштабні зі зміною диспозиції не відбувалися багато років поспіль. Бо і з боку Горлівки ворог набудував там чимало інженерних фортифікацій, та і наші в цей час не втрачали дарма, рили окопи, створювали бліндажі, довготривали вогневі точки тощо, тобто готувалися до російського нападу. От ось це сталося. Тобто, фактично, контроль над сірою зоною ми втратили, Шуми не під нашим контролем, але говорити про те, що ситуація докорінно змінилася не на нашу користь і на фронті, на цій ділянці фронту біда бідося, мабуть, що допоки що зарано. Звісно, війна справа дуже небезпечна, і тенденції, які є нині на цій ділянці фронту, досить загрозливі. Але я сподіваюся, що вистачить нам і ресурсів, і фаховості наших командирів, мужності та героїзму наших воїнів тримати і цю ділянку фронту, щоб не допустити прориву російських окупантів.
Дивіться, оці все, це ще минулого тижня, чи навіть позаминулого, ФАБ 3000 окупанти почали застосовувати, і кожна новина полягає в тому, що вперше почали застосовувати.
Да.
Я пам'ятаю, півтора тижні тому сказали вперше, і оце вчора вперше, тобто постійно вперше. Наскільки це небезпечно і наскільки ми маємо переживати з цього приводу, і чи є способи якось унеможливити такі атаки оціми фабами 3000?
Що таке ФАБ-3000? Це лише вибухова частина в цій авіаційній бомбі і знаходиться 1200 кілограмів. І неважливо, наскільки вона влучна. Вирва, яка залишається після неї, може сягати кількох метрів завглибшки. Це може бути і 8, і 10, можливо, навіть 12, в залежності від ґрунтів, вона несе смерть та руйнування. І ті два відео, які зараз активно ширяться в мережі інтернет, є тому свідченням. Авіаційна бомба, керована авіаційна, не дуже влучно прилітає по тих об'єктах, куди їх спрямовують ворожі пілоти, але тим не менш руйнування є жахливими. І тут виникає питання наявності у нас ресурсів, які будуть спроможні нищити ворожі літаки, носії тих самих кабів. Це насправді найважливіше питання, і буквально лічені години тому сталося черговий прильот кабів по території нашого незламного Харкова, і знов виступ президента Володимира Зеленського починається з того, що Україні потрібна система протиповітряної оборони. Ми вже дискусії з нашими західними партнерами щодо того, що нам от тут і зараз потрібно щонайменше 7 батарей типу Петріот чи їх аналогів, ведемо, щонайменше півроку поспіль, можливо, навіть більше. Але, окрім обнадійливих заяв та всебічної підтримки на словах, ми не маємо тих самих додаткових систем протиповітряної оборони, які є надзвичайно важливими. Звісно, що певною мірою відсутність систем ППО мала б компенсувати винищувачі F-16, але і щодо їх передачі тривають ще дискусії, як швидко ми їх отримуємо, поки що невідомо.
Дивіться, хотілося б трошки оптимізму, пане Владиславе. Я що маю на увазі, от уявимо собі картину, що Україна може отримає не 7 патріотів, а хоча б 3, отримає не 200 літаків, а хоча б 80 чи 50 чи 40. Можна розраховувати, і надійде нарешті ця допомога така велика. Можна думати про контрнаступ чи про контрнаступальні дії, чи це все воно заглохло? От ви щойно казали, що фортифікації росіяни будують досить інтенсивно, що означає ускладнення просування вперед. Тобто, наскільки ми можемо бути оптимістами в тому сенсі, щоб влітку, навесні щось змінилося або бодай стабілізувалося на користь України, отак би я сказав.
А що стосується літньої кампанії, то, скоріш за все, ми будемо перебувати і далі в стратегічній обороні. Ресурсів нам поки що бракує, навіть про паритет в артилерійських засобів ураження зараз не йдеться. Ну і тим більше ми поки що не маємо достатньої кількості авіаційної техніки, щоб мати змогу тримати чим далі від наших кордонів російські літаки, носії кабів. Тому я думаю, що зараз ми будемо перебувати в стані стратегічної оборони, тим самим знищуючи ворожу живу силу, бронетехніку та озброєння, а в той самий час поступово накопичувати наші ресурси. Скільки часу це буде тривати? Звісно, це відповідь на це питання залежить від темпів та обсягів постачання від наших західних партнерів. Чи можемо ми бути повністю задоволеними цими процесами? Ну, мабуть, що ні. Бо, до прикладу, на відміну від минулорічних траншів на 1 там, трильйон, чи верніше на 1 мільярд, чи на 1,5 мільярда доларів постачання озброєння та військової техніки від наших американських партнерів, нині транш військово-технічної допомоги сягає рівня там 250-300 мільйонів доларів, що дещо менше. Я розумію, що минулого року ми готувалися до масштабного контрнаступу, але і цього року фактично артилерійські боєприпаси є розходним матеріалом, який дозволяє нам нищити ворогів, стримувати їх атаки. І це насправді надзважливий кейс. За умови таких обмежених партій постачання озброєння та військової техніки говорити про бодай якісь контрнаступальні дії з боку українських сил оборони, мабуть, що поки що зарано.
Останнє питання, у нас є якраз хвилинка на це. Оцей гелікоптер над Кримом, К-29. Є велика дискусія, хто його збив, українці чи росіяни. Ваша точка зору, наскільки ми можемо бути переконані, що це точність української зброї, чи це точність дружнього вогню російської зброї по своїх?
З урахуванням того, що К-29 був збитий східніше від тимчасово окупованого Кримського півострова, скоріше за все, це фактор friendly fire. І росіяни буквально загнані певною мірою в кут, адже одночасно відбувалась масштабна атака за допомогою морських ударних дронів і, відповідно, масштабна атака за допомогою дронів камікадзе. Росіяни були змушені задіяти свої елементи протиповітряної оборони і гатили все, що бачили в небі. Ну і, звісно, час від часу влучали в свою авіаційну техніку, бо в той самий же проміжок часу в повітрі знаходилися ворожі винищувачі, ворожі вертольоти, які пильнували і намагалися знищити наші морські ударні дрони. Тому такий собі friendly fire, але передумову для цього friendly fire свого часу створили українські сили оборони за рахунок ретельного планування щодо нанесення комбінованого удару за допомогою авіаційних дронів і морських дронів.
Дякую. Ну, це така мрія кожного українця, щоб вся російська армія закінчила життя самогубством. Як це вже назвати, це інше питання, там дружній вогонь чи щось, але по результату хотілося б, щоб вони саме себе застрелили. Дякуємо Владиславу Селезньову, військовому експерту, полковнику Збройних сил України, речнику Генерального штабу з 14 по 17 роки.